Добрий день всім учасникам конференції і нашим гостям, які знайшли час та можливість приїхати. Е, мій виступ, напевно, буде не такий е, райдужний і оптимістичний, тому що е, в адвокатській діяльності я бачу е, ті недоліки і вважаю, що стадія виконавчого провадження і саме виконання судових рішень – це найбільш проблемна і найбільш недієва е, система, яка потребує е, багатьох змін в законодавстві. І думаю, що завдяки спільній праці і завдяки тому, що тут присутні керівники управлінь виконавчих служб, ми зможемо, можливо, визначити тези і пропозиції щодо змін в законодавстві для того, щоб покращити цю систему, де ви працюєте, де ми працюємо і де реалізуються права громадян, для того, щоб дійсно, як казали доповідачі, був авторитет держави у тому, що рішення судів все ж таки повинні виконуватися не в такому відсотку, який фактично є, а набагато більшому, і прагнути до фактично стовідсоткового виконання цих рішень. Практично, хто звертається до судів і отримує рішення судів, то бачить ситуацію, якщо на стадії судового розгляду, причому до попереднього судового засідання не було забезпечення позову шляхом накладення на майно чи на рахунки відповідача арешту, то, зокрема, в справах про стягнення боргу з фізичної особи подальше виконання рішення практично неможливе. Це знають і державні виконавці, і знають стягувачі, які зверталися з позовами в суди. На жаль, коли справа вже приходить в виконавчу службу і пред'являється виконавчий лист, боржники в нас надто розумні, і вони знають, що треба переоформити майно, можливості в них є, і часу для цього теж досить достатньо. Тому я вважаю, що основною проблемою, і хотіла б, щоб чули учасники конференції, саме працівники Державної виконавчої служби, керівництво, на сьогоднішній день є, коли стягувачі звертаються в Державну виконавчу службу і державні виконавці, отримуючи заяву про прийняття виконавчого листа, не те що тижнями, буває і місяцями не відкривають виконавчі провадження, не виносять постанови. При цьому боржник вже прекрасно знає, що є рішення чинне, і в нього знову ж таки є прекрасна можливість переоформити майно, тобто всіляким чином уникнути від відповідальності від фактичного виконання рішень. Це проблема, з якою стикаються всі стягувачі. Тобто, якщо особа звертається в виконавчу службу, і якщо стягувач не контролює державного виконавця, не приходить, не просить, не нагадує, то виконавець показує на високі стопки е, виконавчих проваджень і пояснює свою загруженість.
Сьогодні доповідачем оголошувало, що загруженість сто вісімдесят п'ять проваджень в місяць, але я вважаю, що це не може виправдовувати державного виконавця. Суддів дві тисячі справ на рік. Це ж не означає, що він буде не розглядати ці рішення чи ще якимось чином не посилатися на свою загруженість і затягувати розгляд чи невчасно виносити рішення. Я вважаю, що ситуація, коли державні виконавці на місцях, це нижча ланка, саме ті, хто виконують рішення, не справляються з цією ситуацією, можливо переглядати кадровий склад, який береться. Тому що типова ситуація, місяцями відкривається виконавче провадження, потім після відкриття стягувач тривалий час ходить, просить направте запити. За своєю ініціативою запити направляються, е, ну, є відсоток, я не хочу сказати, що це всі державні виконавці, але великий відсоток того, коли люди стягуються, стикаються з такою проблемою, він безумовно є, і, можливо, не всі скаржаться, тому керівники управлінь не знають про цю ситуацію. Я думаю, що якщо ви перевірите своїх підлеглих і побачите по сроках, проглянете вибірково виконавчі провадження, ви все-таки побачите, що запити направлялись невчасно, в подальшому навіть при надходженні запиту невчасно, не в строк накладалися заборони відчуження майна боржника, і що давало можливість боржникам, фізичним особам переоформити прекрасно майно, бо вони знали, що провадження відносно них йде, і унеможливити в подальшому виконання рішень. Це настільки часто, що е, знайти державного виконавця нижчої ланки, який працює більше трьох років, ну, в всякому випадку на рівні е, Хмельницького, Хмельницької області, кого ми тут бачимо, з ким працюємо, надзвичайно складно. Посилання державних виконавців, чому вчасно не робляться е, запити, не відкриваються виконавчі провадження. Е, також я хочу сказати, що суттєвою прогалиною е, в законодавстві щодо стадії виконавчого провадження є те, що е, відсутній єдиний реєстр прав влас... е, єдиний реєстр майна боржників. Тобто доцільно було б все-таки внести зміни в законодавство, щоб державні виконавці мали безпосередні доступи до реєстрів майна, для того, щоб можливо було одразу не направляти запити, які йдуть тижнями, місяцями, а одразу встановлювати, яке майно є в боржника, якщо надійшло виконавче провадження, і ефективно одразу накладати арешт з забороною відчуження. Це дасть можливість, звичайно, більш реально виконувати рішення судів.
Шановні учасники конференції, чи є запитання до доповідача?
Да, у мене є питання.
Будь ласка.
Хотілося почути питання відносно того, що як з державними бути установами і боргами, наприклад, тими самими чорнобильськими не називаємо. Будь ласка.
Дякую за запитання. Я мала на увазі, що ми всі прагнемо до того, щоб рішення виконували стовідсотково, тому що це престиж нашої держави і, відповідно, авторитет держави, те, що рішення виконується, а не лише воно залишається папірцем. Що стосується, є різні категорії виконавчих проваджень і боргових зобов'язань. В своєму виступі я акцентувала на проблеми саме фізичних осіб при зверненні, коли є дві сторони боргу фізичні особи. І проблеми в цій, на стадії виконавчого провадження стягнення боргу, коли двома сторонами є фізична особа і боржник, і стягувач. А що стосується стягнення, з, зокрема, практика нашого відділу Хмельницького виконавчої служби, я хочу сказати, що, зокрема, про виконання рішень про зобов'язання перерахунку та стягнення коштів матерям до трьох років, які знають виконавці цю категорію справ, вони масово завалили суди виконавчі служби, коли одні рішення суду виконуються, направляються на управління соцзахисту виконавчі листи, і вони роблять перерахунок і сплачують заборгованість, а інші виконавчі провадження повертаються постановою про закриття в зв'язку з тим, що два рази оштрафували і на третій раз неможливо виконати. Тому така двояка практика недопустима. Виходить, один громадянин України мав право і реалізував, отримав ці кошти, виконав рішення, а в іншого постанова про закриття провадження, і виконавець пояснює, ну нема грошей, де ви хочете взяти ці гроші?
Там два види стягнення йде. Один стягнення, а другий зобов'язальний характер виконання. Це два рішення різних судових.
То якщо вас цікавить, в мене є два однакових рішення, які одне закінчилось коштами на руки людині, а інше закінчилося постановою про закриття провадження, бо неможливо виконати. І така ситуація, я думаю, є не тільки в наших областях, і людям тяжко зрозуміти. Ми, як юристи, аналізуємо, ви з своєї точки зору, ми з своєї точки зору, але людина не розуміє, як це. Вони не розуміють цих нюансів, тому у нас пропозиція все-таки, щоб була випрацьована єдина позиція, і щоб керівники, прохання до керівників, щоб вони все-таки звернули увагу на ці категорії справ, коли е, по-різному виконуються ці е, рішення судів.